Хочемо вас надихнути.
Це 31-й сезон Янг Лайфа в Україні.
Лідерська клуб, лідерська клуб.
Я не знаю, коли стане легше.
Щоб ми навчилися служити і працювати, будучи під тиском.
Не проблема, якщо ти не впораєшся в кінці.
Тому що буває такий період, коли немає ідей.
Блаженніше давати, ніж приймати.
Я посвячую себе на цей сезон.
Взяв на себе я дуже багато. Ніколи я не перестану шукати. Дружба, слово, навчання, робота. Група, лідерська клуб. А що вже субота? Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Ей.
Юху, друзі! Вітаємо! 31! Тобі віриться?
Важко повірити, дійсно.
31. Не 30, не 29. 31. Це 31-й сезон Янг Лайфа в Україні. І ми раді розпочати його разом з вами і разом з вашим улюбленим подкастом «Будні лідера».
І улюбленими ведучими.
Сергієм і Володимиром.
І Вовою.
Ми трошки молодші, ой, старші, <laughs> ніж Ян в Україні.
Хотілося б бути молодшим, але
Так, але ми дуже раді, що ми можемо починати цей сезон, і Господь дарував нам можливості дожити до цього моменту, і дожити до цього року, і входити в цей новий класний сезон.
100%. Сезон обіцяє бути нелегким, хоча скільки в нас вже було цих нелегких сезонів. Не хочеться якось применшувати виклики і обставини, але я вважаю, що ми навчилися служити і працювати, будучи під тиском.
Да, і залишатися вірними, не дивлячись на обставини. І 100%. Ти от сказав, сезон буде нелегкий, я згадав одразу виступи президентів. Цей рік був дуже важкий. І дійсно, ну, я не знаю, коли стане легше. Але говорю це з усмішкою, тому що, в принципі, в цьому і проявляється Божа любов, Божа милість до нас, і ми можемо бачити великі Божі чудеса, не дивлячись на всі складності.
І благословіння. Угу. Амінь, амінь.
Окей, ми будемо говорити сьогодні про те, як практично команді увійти в новий сезон, як підготуватися і як бути максимально цілісно готовими до всього, що буде відбуватись протягом наступного року. Є у нас декілька порад, і почнемо з першої.
Чудово. Перша порада, і вона, можливо, очевидна, але вона необхідна. Проведи зустріч зі своєю командою. Це рекомендація для лідерів, для капітанів, для волонтерів, для помічників, для всіх, хто дотичний до служіння Young Life. Але ця зустріч або зустрічі, вони мають бути особливими. І ми з Вовою радимо вам запланувати стратегічну сесію для вашої команди. Стратегічна сесія – це хороший благословенний час для того, щоб запланувати майбутній сезон, поставити цілі для команди, оцінити ефективність минулого сезону, Подумати про такі великі глобальні цілі, які ми хочемо досягнути конкретною командою для конкретних підлітків конкретного міста.
Да, і це не просто звичайна лідерська в понеділок там на одну годину. Це саме стратегічна сесія. Нехай воно виглядає, як звучить.
Серйозно.
Серйозно, це має бути підготовлений час, коли ви на, не знаю, на день, можливо, на два зустрінетеся просто зранку до вечора. І не обов'язково лише наповнювати це стратегічними думками. Можливо, поєднайте це з тусовкою якоюсь.
Угу. Обов'язково.
Проведіть час за їжею, проведіть час у відпочинку, але паралельно говоріть про минулий і про майбутній сезон. І це реально перша класна порада, яку треба практикувати. Ми на рівні регіональних директорів щорічно проводимо стратегічну сесію. У нас, правда, такий стратегічний рік дивний, від березня до березня, але щовесни ми виїжджаємо на декілька днів для того, щоб проаналізувати минулий рік, подумати, як рухатись далі, як краще планувати. І це реально допомагає переосмислити своє служіння і покращити його на кожному окремому етапі.
Угу. І ще дуже надихає почути успіхи інших і труднощі інших, тому що ти розумієш, є поруч люди, які мене повністю розуміють, і мої обставини, і виклики, в яких знаходжусь я, тому це дуже важливий класний час. І також до стратегічної сесії додайте, друзі, багато молитви. За майбутній сезон, за один одного, подякуйте за минулий сезон.
Угу.
І без молитви хорошої стратегічної сесії не буде.
Да, амінь. Отже, це перша проста порада. Зробіть, будь ласка, заплануйте, вже вносіть в календар.
Угу.
Переходимо до другої поради, і вона може реалізуватись саме на цій стратегічній сесії. Вона може реалізуватись десь уже де-інде на вашій лідерській. Але сплануйте сезон клубів наперед. Я не кажу вам про те, що ви там запланували все-все-все там дотошно підряд, от що, як буде, які теми відбуватися.
Угу.
Але це дуже крута практика, коли ви командою можете зібратися на декілька годин і просто побрейнштормити, написати всі теми клубів, які би ви хотіли зробити, і створити такий список зі 100 тем, не знаю, ну, наскільки вашої команди вистачить.
Угу. Максимум. Максимум просто.
Написати всі пісні, які ви можете співати на клубі. Написати всі ігри, згадати, які би ви могли провести по цим темам, чи, можливо, якісь нейтральні.
Угу.
Просто сплануйте наперед. Можливо, ви вже знаєте, що буде там конференція вашого регіону чи загальноукраїнська конференція. Сплануйте, що ви будете робити на цьому клубі. І користуйтеся якимись Google-таблицями, якимись блокнотами, максимально тим, що допоможе і спростить вам оце планування.
Угу. Цей систематизований матеріал, він може послужити не тільки на благо вашому клубу, а й іншим клубам. Уявіть, як буде класно, коли різні клуби обміняються своїми напрацюваннями, і це підвищить якість саме клубної частини, виведе це, можливо, на новий рівень.
Слухай, давай, знаєш, що запропоную. Можливо, це спрацює, може ні, але саме під цим випуском в нашому телеграм-каналі пропоную, щоб ви після того, як напрацюєте ваш матеріал, просто скиньте файл.
Угу. Ділились? Так.
От саме під цим випуском в коментарі, і воно буде таки збиратися архівом, і, можливо, комусь це буде корисним. І це реально буде класна практика. Ну і ми заодно побачимо, хто вірить в те, що блаженніше давати, ніж приймати.
Угу. Візьмемо, можливо, щось для себе, ми теж готуємо, тому будемо вам дуже вдячні.
Будні, будні, будні лідера, ей.
Угу.
Наступна порада, яку ми хочемо вам дати: плануйте проповіді. Тому що є розважальна частина клубу, як всі знають, конкурси, і це дуже важливо, але розважальна частина, вона існує з певною метою для того, щоб підготувати підлітків до слухання історії. І моя особиста рекомендація – підготуйте проповіді, напишіть, можливо, вже календар, хто коли буде казати слово.
Угу.
Можна продумати конкретні теми, взяти, виписати всі історії з Біблії, де Ісус якось взаємодіє з людьми або люди з Ісусом. І можна так само для себе таки створити великий матеріал для проповідника. І тому що буває такий період, коли немає ідей, коли ти не знаєш, про що говорити, і ніби молишся, шукаєш, просиш, але не буває ідей.
Угу.
І це, можливо, буде хорошим таким, хорошим фундаментом, хорошим матеріалом для того, щоб історії на клубі вони були дійсно якісними, і вони допоможуть зберегти якийсь баланс, де ми говоримо про особистість Христа, про людей, про те, як ми потрібні Христу, або як Христос ставиться до нас. І може бути прям ціла така логічна послідовність і взаємозв'язок між історіями.
Клас, і це допоможе набагато завчасно готуватися, і просто людина буде знати.
Угу.
І, в принципі, коли ви це сплануєте, то людина, якщо не зможе говорити проповідь в той чи інший клуб, вона сама має на собі відповідальність, ну, знайти собі заміну.
Угу.
І це теж круто.
Так, так.
Почніть це робити практично, просто, можливо, виходячи з якихось великих тем. От ви знаєте, що буде там Різдво, Різдвяний клуб, буде пасхальний клуб, буде якийсь день подяки, ви пам'ятаєте по датам, коли воно буде.
Угу. Чудово.
Вкладіть це і вже назначте людину, яка почне готуватися до цього.
Угу.
Потім вкладіть, можливо, якісь теми для свідоцтв. Що ви розумієте, що там вас не буде основної частини лідерів, бо ви кудись їдете. Ну, покладіть туди якогось гостя, щоб він сказав свідоцтво.
Угу.
Ну, тобто ви вже можете потрошку, потрошку планувати це, розписувати, і ви будете бачити цілісну картину. Це, ну, крута практична порада, яку треба робити.
Так, так.
Окей, наступне – це проговоріть з вашою командою і самі собі з Богом проговоріть про вашу готовність йти до кінця сезону. Тому що це 31-й сезон, і він 31-й, тому що і в першому, і в другому, і в третьому, і так до цього часу були люди, які вірно продовжували служити, не дивлячись ні на що. І я дуже люблю цю практику, коли ерія-керівник, капітан говорить зі своїми лідерами на початку сезону і запитує, ну, чи ти дійсно хочеш служити в цій команді, і чи ти дійсно цілишся поїхати лідером в табір, в зимовий, в літній.
Угу.
Вже завчасно сплануй, оціни свої сили. Не проблема, якщо ти не впораєшся в кінці. Ми вже говорили про результат. Ми, ну, поверніться до того подкасту, якщо ви не слухали, подивіться, послухайте його про те, як реагувати, коли немає результату. Але саме зараз, на початку 31-го сезону, сплануйте і прийміть рішення йти до кінця, йти до переможного і намагатися зробити цей сезон максимально продуктивним от що від вас залежить, зробити максимум.
Угу. Це дуже хороша порада. Ми мали таку практику, ми підписували такий договір відповідальності. Ми робили це на рівні всього Янгу, здається, десь 2 роки назад. І такий договір посвяти. Я посвячую себе на цей сезон. Це якби цей договір умовний, він там юридичної сили не має, але це такий гарний...
Але підписувався кров'ю, так?
<laughs> Слава Богу, ні. Але це гарний символ того, що я при всіх, ми разом підписуємо, що я буду робити від себе все можливе для того, щоб молоді люди, до яких я дотичний, могли почути про Христа і поїхати зі мною в табір, і стати частиною мого життя.
Да, і це класно, це ви можете зробити на рівні вашої команди, навіть розробити такі договіри, там я, Григорчук Володимир Вікторович, даю своє чесне християнське слово. Ну, ви можете текст самі написати, можливо, додати туди трошки гумору, щоб це не просто було так сухо якось, а можливо, щоб це було нагадуванням про ваше покликання, про ваше служіння.
Угу.
Вставте туди вірші з Біблії. Ви можете розробити цей договір. Можливо, ми трошки піднапрягаємося і вам закинемо цей договір.
Можливо.
Це класна ідея, але зробіть це, це буде корисно.
І наступне, про що хочеться поговорити, воно часто для багатьох лідерів чомусь є сюрпризом.
Угу.
Не забувай про табір. Іноді ти ніби займаєшся янгом, і це така, в якійсь мірі буває рутинна діяльність. Лідерська клуб, лідерська клуб, контактна робота, лідерська клуб, контактна робота. Пісню можна придумати, але і потім бац, табір. Що робити? У мене нема підлітків, де мені їх шукати? І це такий стрес. Я був в цьому стресі, я його нікому дійсно не хочу побажати з наших служителів, тому що ти відчуваєш тиск, ніби ти з чимось не справився. І ти сам на себе цей тиск створюєш, цієї відповідальності. І тому з самого початку сезону вже варто планувати і готуватися. У нас буде 2 табори, буде зимовий, буде літній. Як ми будемо до них готуватися? І ерія-керівник, він може в цьому допомогти. Він може допомогти для кожної команди придумати план, бути дотичним.
Угу.
І варто це не забувати, щоб команда в своїй підготовці до сезону враховувала 2 табори наші, які протягом року, це як таких 2 важливих чекпоінта виміру твоєї ефективності твоєї команди.
Да, і це от нагадування собі про цей табір, воно буде допомагати нам і правильно розкласти баланс своїх сил, і знайти відпочинок, і підготуватися до цього табору фізично, завчасно.
Угу.
І реально, як ти кажеш, щоб це не було сюрпризом. Табір – це такий головний проєкт кожної команди протягом всього сезону. І ви вже в вересні можете говорити про зимовий табір.
Угу.
Чому ні? Ви вже в вересні можете починати клуб з того, що, ребята, у нас буде зимовий табір, і показати відоси з того табору.
Абсолютно.
Для того, щоб вже підігрівати оцей от інтерес. Це, ну, це круто, не забувайте про табір ніколи.
Угу.
І ще одна важлива, важлива порада, щоб ви спланували вашу контактну роботу. І вашу особисту, і вашу контактну роботу командну, тому що ви можете прописати весь план на сезон. Приблизно. Ви вже знаєте, які у вас там пари, яке у вас там навчання, робота, які у вас можливості. Пропишіть, вкладіть це в ваш календар, в ваш графік, що там щочетверга, чи там щосуботи, щонеділі я буду робити якусь контактну роботу.
Угу. Це топ.
Раз в місяць ми будемо командою виходити на контактну роботу. Можливо, на початку сезону, в вересні, коли от лише починається, ми більше акцент командою зробимо на контактну роботу і більше просто будемо шукати можливості познайомитись з підлітками.
Угу.
Сплануйте. Також помоліться про те, щоб, можливо, знайти якісь нові шляхи для контактної роботи. Можливо, ви щось народите в вашій команді таке унікальне, що воно потім буде корисним для всієї України, для всіх команд в Young Life.
Угу. І так само можете це своїми ідеями ділитися в коментарях. Контактна робота, вона <clears throat> часто є викликом для багатьох лідерів і для багатьох команд.
Угу.
Знаєш, ти коли чуєш контактна робота, пітніють долоні, страшно, є друге слово робота, значить я маю це робити, якийсь тиск.
Угу. Угу.
Але не забувайте, друзі, що контактна робота – це саме благословений час у діяльності лідера.
Ну і контактна робота – це про дружбу. Контактна робота – це не про щось таке, що реально треба попахати, попотіти.
Угу.
Можливо, це десь дискомфортно іноді, але ну, ось недавно сидів в черзі одній і просто сижу, сижу, такий біля мене хлопчина сидить студентського віку, він сам до мене заговорив.
Угу.
Ну, і ми з ним почали говорити, просто спілкуватися, і я думаю, ну, я сижу собі, в мене думка, може якось з ним познайомитися, може, ну, типу, я ж лідер там, в служінні і так далі.
Супер! <laughs>
І він зі мною починає говорити. І оці страхи, що, можливо, мене не приймуть, можливо, вони мене подивляться якось косо, а він сам хотів поспілкуватися, і ми з ним класно поспілкувалися хвилин 10, поки сиділи в черзі. Ну, це реально, не забувайте планувати і не бійтеся її робити.
Це точно. Друзі, контактна робота – це такий прекрасний інструмент, який ми часто недооцінюємо. І хочу таки підвести підсумок з порад, які ми дали. І якщо ви ці поради виконаєте, все буде добре. <laughs>
Ну, це не точно, <laughs> але...
Ми хочемо вас надихнути, ми хочемо вас підтримати і допомогти, щоб наш 31-й сезон Young Life Ukraine, 31-й рік, щоб він відбувся максимально ефективно, якісно і для слави Божої. Отож, не забудь провести зустріч з командою. Подумайте, організуйте собі такий стратегічний час разом. Не забудьте разом помолитися. І також не забудьте разом щось смачне поїсти. Проведіть час, пограйте в ігри, в настолки, покупайтесь, поїжте м'яско. Ви знаєте, що робити з цим. <laughs> Плануйте клуби.
І так, як ми просили, діліться напрацюваннями в коментарях, це буде корисно для всіх. Плануйте клуби, конкурси, пісні, все, що ми говорили раніше. Плануйте проповідь, це дуже важливо, тому що чим більше ми будемо готові, тим краще і більш якісно Слово Боже буде звучати на наших клубах, а для нас це високий пріоритет. Не забувайте, що я і як ми всі разом хочемо цей сезон дійти до кінця. Подумайте про якийсь договір особистої посвяти, про якийсь там собі пакт, подумайте про якийсь собі такий момент, можливо, символічний, який допоможе вашій команді заключити цей договір разом, що ми йдемо до кінця. Ми трудимось, ми служимо. Так буде складно, буде виклики, можливо, буде мало, мало підлітків, хтось не поїде в табір. Але ми будемо йти до кінця задля нашої загальної мети. Не забувай про табір.
Угу.
Нехай це тобі не буде сюрпризом. І плануй контактну роботу. Ось ці кроки ми рекомендуємо і просимо вас виконати, і ділимось з особистого досвіду, і гіркого, і хорошого.
Да, і нехай цей 31-й сезон Янгу, він буде максимально плідним, і в 32-й сезон ми ввійдемо вже з результатами, з щасливими обличчями і з тим, що побачили Божу роботу через нас, через нашу посвяту і через нашу вірність. Тому благословінь вам, друзі, не забувайте підписуватись на нас. Дякуємо, що ви дивитеся, що ви ставите лайки. Пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть ваші думки, обов'язково всі поради, які у вас є, також сюди вказуйте. Я нагадую, що наш подкаст називається «Будні лідера». І він про вас, про наших лідерів, про тих, хто служить. І він для вас. Тому давайте будемо корисними один одному і надихати один одного до кращого, більш глибшого посвяченого служіння.
Благословеного нам сезону. Дякуємо Господу за все. Дякуємо військовим. Дякуємо нашій прекрасній Україні. Побачимося в наступних випусках, друзі. Дякую.
Пока-пока!
Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Ей.